Слава Україні, дорогі підписчики та глядачі мого каналу. Сьогодні на календарі п'яте січня, у нас святкують Щедрий вечір. Я вам розкажу про сорти цукрової кукурудзи на дві тисячі двадцять четвертий рік. У зв'язку з тим, що насіння імпортних виробників сильно подорожчало в ціні, то крім звичайних нам сортів вже Ракель, Турбін і Вега, будемо пробувати від фірми Клаус Оватона і будемо пробувати українського виробника Нагор. Так. Джульєта. Отак вона виглядає. Ще Айова. Ось така вона. Так, е, новенький в тому році двохкольор Мармурова. Ось така вона на вигляд. Та білу Монблан. Дякую всім за перегляд. До побачення.